Швидкі, потужні, маневровані – це про військову авіацію. У повітряний простір Прикарпаття вторгнувся літак-порушник. На його перехоплення з військового аеродрому піднялися винищувачі. За лічені хвилини порушника було збито. Це сценарій тренувальних польотів екіпажів Івано-Франківської сто чотирнадцятої бригади тактичної авіації. Саме її пілоти охоронятимуть повітряний простір Західної України під час Євро дві тисячі дванадцять. До повітряного патрулювання під час Єврочемпіонату у повній готовності перебуватимуть чотири бойових міг двадцять дев'ять та шість льотних екіпажів. Аби остаточно відшліфувати бойовий вишкіл авіаторів на летовищі, щомісяця відбуваються навчально-тренувальні маневри.
Сьогодні ми відновили навички вночі двох льотчиків, приступив до виконання вивізної програми, вірніше, продовжив теж один льотчик у нас. І підготували ми сьогодні один екіпаж для виконання перехоплень малошвидкісних, низьколетячих цілей, типу вертольот або легкомоторних. Особливість в тому, що для виконання перехоплення цих повітряних цілей необхідно мати досвід виконання атак по вертольотах.
Майор В П С Ігор Онищук – керівник польотів. Він головний на стартово-командному пункті С К П. Цей пункт мобільний, він розташований найближче до точки злету бойового літака. З С К П здійснюється контроль за польотами винищувачів. Попри те, що в небі найбільш досвідчені авіатори, допомога Ігоря Онищука їм вкрай необхідна.
Допомагаю льотному складу виконувати захід на посадку, політ по глісаді. Ну і у випадках, коли льотний склад допускає помилки, я їм підказую, і вони безпечно виконують посадки.
Максим Фединський марив небом змалку. Він один з провідних льотчиків Івано-Франківської авіабригади. Свій перший політ без інструктора пам'ятає досі. Рік, день, година – усе ніби сьогодні відбулося.
Відчуття неперевершені, як така маленька людина може керувати таким багатотонним літаком, і вона слухняно підкоряється тобі. Це дуже приємні відчуття.
Місцеві авіатори заступлять на бойове чергування по охороні Євро дві тисячі дванадцять у травні. При необхідності військові льотчики готові будуть здійснювати чергування також в небі над усіма ключовими містами Єврочемпіонату. Ірина Тимчишин, Михайло Маланюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.